Доброго дня та Божих вам благословінь. Я хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на таку тему, чому же зараз так багато всякого відбувається, всякого недоброго, і чому же ми бачимо за там останніх сто п'ятдесят, сто навіть років, да, це дві світові війни, це купа усяких катаклізмів відбувається та купа усякого дійсно, ну, не дуже, скажімо так, гарного, гарних речей з людьми відбувається. І відповідь на це є. Це ціна за те, що люди відвернулися від Бога. Люди, вони не хочуть бути поруч з Богом, вони не хочуть приймати Слово Боже, вони не хочуть зростати разом з Богом, вони хочуть більше перебувати у своєму якомусь та такому вид світі, наміркованому самим собі, і що вони кажуть, та навіщо нам Бог, та навіщо нам служити, навіщо нам щось робити, якщо в нас все є. І ми бачимо, що, до чого це приводить. Адже коли ми відвертаємося від Бога, Бог відвертається від нас. І це найстрашніше, що може бути, коли Бог відвертається від людей. То й тому наша задача повернутися до Бога, наша задача повернути людей до Бога та розуміти, що ми можемо врятуватися лише тоді, коли будемо разом з Богом. Люблю вас, дорогоцінні, нехай Господь береже вас на всякому місці, де ви є, та допомагає кожному з вас. Амінь.